Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ще одне питаннячко, яке мені не дає спокійно ані жити, ні померти. Бо як я помру, коли я до цього часу не знаю, що таке Верещук, пише Матвій Перція, блогер. Ну дійсно, мер маленького містечка, про якого місцеві мешканці не так, щоб добре відгукуються. Нічим, крім хрипатого голосу і невігластва, не відзначилася в суспільному житті. Але за пломбом і на місто мера Києва, і на міністра оборони. Щоб відмахнутися від цієї настирливої мухи, її поставили на Мінінтеграції, щоб з неї було поменше шкоди, але вона і там відзначилася, що бігла попереду паровоза, щоб дати прохід окупантам. Відома вона як прибічниця Медведчука і любителька сильної руки Путіна. Більше нічим не запам'яталася, на хіба її голубить Єрмак, за голос чи за поступливість. Вона ніколи в житті навіть під дулом пістолета не прийме ні одного самостійного рішення. В неї для цього тями не вистачить, за це її терплять. Нагадаємо, що задовго до свого депутатства Верещук досить часто відвідувала проросійські телеканали і була активною учасницею публічних обговорень різних політичних ситуацій в країні. Витяги з виступів Верещук на цих телеканалах передруковували російські ЗМІ, стверджує Focus.ua. Також Верещук неодноразово захищала NewsOne від Нацради з питань телебачення і радіомовлення, який намагався анулювати ліцензію Медведчуківського телеканалу. А коли президент Зеленський ввів санкції проти цього ж телеканалу, тоді Верещук на ТБ часто розповідала про те, як це правильно і який президент молодець. Також ще до депутатства Верещук в ефірі телеканалу ЗІК розкритикувала особистість Степана Бандери і заявила, що він не може перебувати в пантеоні українських героїв. Політика держави повинна змінитися. Безумовно, Бандера став героєм для більшої частини суспільства, образом націоналізму, політики-маніпулятори, які натягують на себе вишиванки, гордо викрикують його прізвище, і слід зрозуміти, що ця історична постать ніколи не знайде місця в українському пантеоні героїв, тому що історія, як ми б нею не крутили, збрехати світу не дозволить, заявила вона в лютому 2018 року в ефірі ток-шоу «Дроздов». Слова депутатки були повторно актуалізовані деякими ЗМІ, коли Верещук була висунута кандидатом в мери Києва від «Слуги народу». Свого часу, а тепер мітить в міністри, відреагувала на скандальні заяви свого часу і Ірина Фаріон. Вона обрушилася на Ірину Верещук жорсткою критикою. Коли часом чую цю дурнувата від зелених слуг Верещук, то думаю, ось воно найбільше приниження і перетворення пані в бабське політичне опудало. Ця примітивна панельна дурепа щось там гаркнула про Бандеру, хіба є сенс їй нескінченно неадекватній щось доводити, хіба цей черв'як жіночого роду здатний зрозуміти велич Бандери, написала Фаріон. Далі Фаріон повідомила, що приклад Верещук являє собою обґрунтування бандерівських методів боротьби. Ця політична курка з Рави Руської ще раз підтвердила безпомилковість жорстких бандерівських методів боротьби. З курками не потрібно дискутувати на темі героїв, бо вони просто не знають, що це і хто вони. Життя кволе, заземлене, продажне. Поки вони повзають, то часом натикаєшся на них ногами. Їх царство – політична каналізація, тобто за клоуни, додала Фаріон. Як вам така реакція Фаріон на Верещук і що взагалі думаєте про Верещук?
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.